Шахраї розробили нову схему видурювання коштів у громадян, що називається «гроші за лайк». Вам пропонується ставити вподобайки у соцмережах і таким чином заробляти. Найцікавіше, що за кілька разів вам навіть виплатять ті гроші, але потім запропонують збільшити заробіток.
Ви купляєте в нас там якісь, ну, воно має різні варіації. В основному купити в нас преміумний аккаунт, ви будете працювати вже не безпосередньо через нас, а напряму ви будете мати обліковий запис, там вам будуть давати завдання, і ви їх будете виконувати. Але умовою тих завдань є те, що там треба вкладати свої кошти. І заманюють якраз тим, чим більше коштів ви отримаєте, це класична піраміда далі йде. Чим коштів більше ви вклали своїх, тим більше ви отримуєте.
Згодом ви вкладаєте більшу суму, а шахраї перестають виходити на зв'язок. Коли ви отримаєте повідомлення про подібний заробіток, то не слід продовжувати спілкування, а одразу блокувати цей аккаунт та звертатися у поліцію.
В них є вже свої отакі алгоритми дій, як діяти з кожною людиною. І коли вони бачать, вони розіслали там 10 тисяч повідомлень. З тих 10 тисяч повідомлень, 100 повідомлень їм приходить фідбек від людини, людина відписує. І як вона відписує, навіть характер повідомлення, яке прислала людина, вони вже по алгоритму застосовують той чи інший алгоритм, щоб їй відписати. І воно так йде, є таке ланцюжок такий подій, відповіді, як вони мають вам відповідати, щоб ви на це повелися.
Також подібна схема може діяти, наприклад, із просуванням товарів у інтернеті.
Людину заводять на підробний сайт, де вона має виконати певні завдання. Знову ж таки, за перші завдання вона або там під керівництвом менеджера отримує певні виплати, або там зареєструє якийсь свій там, зокрема, рахунок внутрішній, і на нього нараховуються гроші. В подальшому людині пропонують, наприклад, виконати певну кількість завдань, але вже самостійно. І людина, зокрема, має оплатити, наприклад, там певне просування товару, викупити його, але їй обіцяють, що вона в подальшому отримає там 200-300% зверху за це, що вкладе.
Різноманіття таких схем велике, і чим більше люди повідомляють правоохоронців про такі випадки, тим більше шансів у кіберполіції припинити діяльність шахраїв.
Ці схеми не є якимось структурованими в плані того, що це тільки лайки, або це тільки коментарі, або це тільки товар. Тобто тут дуже сильно велика варіативність, і кожен якби шахрай обирає для себе щось. Загальна порада – це не реагувати на повідомлення від сторонніх осіб, знову ж таки, не вступати з ними в листування, не повідомляти про себе ніяку інформацію, бо деякі шахраї, знову ж таки, збирають інформацію про вік особи, місце її перебування або місто перебування, та посаду або рід діяльності, тобто, щоб спрогнозувати, скільки людина може вкласти грошей в це.
Додамо, що у зв'язку з проблемами у роботі Київстар у месенджерах створили фейкові боти, що розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації за незручності. Правоохоронці зазначають, що переходити на сумнівні сайти несе загрозу вашим конфіденційним даним. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.